Розв'яжемо задачу. Вкладник поклав 3000 гривень у банк під 15%. Скільки грошей у нього буде на рахунку через 4 роки? Спробуємо розібратися, що відбувається. Вкладник 3000 гривень зробив вклад під 15%. 3000 гривень під 15% річних. Через рік на 3000 гривень буде нараховано 15% і цей вклад збільшиться. Але вкладник гроші не забирає. Вони продовжують працювати у банку. Тоді другий рік нараховується 15% річних, але не від 3000 гривень, а вже збільшених після нарахування відсотків за перший рік. Це так звані складні відсотки. І тому треба для розв'язання цієї задачі скористуватися формулою складних відсотків. Тобто вклад буде дорівнювати через 4 роки вкладу, який зробив вкладник, помножений на отаку дужку. А тепер розбираємося. А нульове за умовою нашої задачі це 3000 гривень. П це 15% дорівнює П. А Н це кількість років, які працюють в даному випадку, це 4. Отже, складемо вираз, обчислюючи який ми знайдемо відповідь на поставлене питання. І так, АН дорівнює 3000 помножити на одиницю плюс 15 поділити на 100 та піднести до четвертого степеня. Дорівнює 3000 помножити. 15 розділити на 100 – це буде 0,15. Отже, у дужках маємо вираз 1,15. Цей дріб треба піднести до четвертого степеня. Як це робиться? 1,15 треба помножити на 1,15. Маємо 5 на 5 – 25, 2, 5 до 2 – 7 і 5. На 1 – 5, 1, 1, 5, 1, 1. Додаємо 5, 12, 10 і 2 – 12, 3, 1. Раз, 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, 1,3225 десятитисячних, що приблизно складає 1,3.
А нам треба 1,15 піднести до четвертого степеня. А це значить 1,15 у квадраті помножити на 1,15 у квадраті. А значить, 1,3 треба помножити на 1,3. Маємо 13 у квадраті – це 169. І відокремлюємо одну, дві цифри справа 1,69. Отже, вираз у дужках дорівнює 1,69. Ми повинні 3000 помножити на 1,69, що дорівнює. Зробимо останні розрахунки. Переставний закон множення дозволяє нам виконати отаке множення. 3 на 9 – 7. 2 пам'ятаємо. 3 на 6 – 18 до 2 – 22 пам'ятаємо. 3 до 2 – 5. 3 нулі зносимо. Раз, два, раз, два. Маємо 5070 гривень отримає вкладник, якщо покладе до банку 3000 гривень під 15% річних на 4 роки. Відповідь. 5070 гривень. Зрозуміло, що ми там скористались заокругленням. Щоб зробити більш точні розрахунки, треба виконати всі дії без заокруглення.